Зараз. Так, на початок, щас. Підніму трошки повище. Угу. Так, дітки, вітаємо вас, любі дітки. Наше сьогоднішнє з вами заняття буде присвячене Дню миру. Сьогодні, дітки, до нашої групи завітала фея доброти.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Маша.
Добрий ранок, Машенька.
Добрий.
Все, підключились, слава Богу.
Фея доброти приєдналася, вийшла. Сідай, Машунечка.
Все, ура.
Ага. Також раді вас бачити. Так, і, дітки, наша фея доброти прийшла з особливими подарунками. Подарунками, дітки, доброти. А як ви гадаєте, що це за подарунки доброти? Які можуть бути подарунки доброти, дітки? Ану, скажіть. Подивіться на картину.
Веселость.
Посмішка.
Веселый. И любят ринок, и гуляют вместе.
Так, вірно, Аня. Це і добра посмішка, і добрі очі, і добре щире серце, дітки, і звичайне добре ласкаве слово. Діти, а як ви, і, звичайно, мир, да? А як ви гадаєте, що таке мир, дітки? От слово для вас таке, що воно означає, як ви думаєте? Мир. Ну, давайте я вам... Будете говорити, дітки, що таке мир? Є якісь думки? Дітки, мир – це коли всі люди один одному друзі і добре до усіх відносяться. Це спокій і відсутність війни, і небезпеки для життя людей. Це щастя і радість, це чисте, блакитне, мирне небо над головою. Спокійно вчитися, працювати, любити і поважати один одного. Мир, дітки, це коли в країні і в домі все добре. Мир – це коли усі дома і не потрібно спускатися в укриття. Мир, дітки, це любов і повага до всіх. Мир – це коли немає війни. Да, дітки? Діти, а як називається наша з вами країна? Ну, нагадайте. Як називається наша країна?
Україна.
Україна, правильно, Україна, дітки, це наша батьківщина, край, де ми з вами народилися і живемо. Україна, дітки, мирна держава. Її народ хоче жити в мирі. Українці дуже добрі, сильні, гостинні, щирі люди. Україна завжди була миролюбивою державою, вона ніколи не розпочинала воєн, а тільки захищала свої інтереси. Раніше Дітки, мир для України – це була повсякденна реальність. Всі дітки ходили до школи, а ви ходили в дитячий садочок. Але на нашу країну напав ворог, і тепер ми усіма силами боронимося за свою свободу. І нас хто, дітки, захищає? Ану скажіть, хто нас захищає? Ви знаєте?
Україна.
Наші,
Збройні сили
Україна.
так, Збройні сили України, наші захисники та захисниці.
України, да? Наші
Да, дітки, вони захищають наш спокій, щоб ми жили в мирній, вільній країні. Дітки, 21 вересня, це завтра в нас субота, у всьому-всьому світі на планеті Земля відзначають такий особливий день, який називається День, дітки, миру. Ось так. Діти, скажіть, а що люди можуть зробити, щоб на планеті Земля завжди був мир? Як ви думаєте, що можна робити? Картинки вам допоможуть в цьому, ну роздивіться, що треба людям робити, щоб завжди на планеті Земля був мир?
спілкуватися, да, дітки, по-перше, вирішувати всі проблеми спілкуванням, да?
Не сваритися, не битися, не ругатися, да, дітки?
Не сварити.
Треба іще можна насаджувати дерева, допомагати літнім людям, любити один одного і поважати, дітки, і прислухатися один до одного. Діти, а ну подивіться, хтось стукає до нас у віконце. Хто це, як ви вважаєте?
Это но у меня она нет, она меня не стукает.
<laughs> Ну, вона на екрані стукає.
Що це за пташка?
Що це за пташка? Як вона називається? Це голуб, дітки, це голуб. А ви знаєте, малята, що голуб – це символ миру. Голуб із гілочкою, ось дивіться, бачите, отак із гілочкою у дзьобику, у кльовику є символом миру, добра і благополуччя. Голуб приносить у дім лад, щастя та спокій. Ось тому, дітки, саме такого свята, як миру, є символ у нас такий голуб із гілочкою у такому дзьобику. Отже, ми сьогодні з вами, дітки, ми вам пропонуємо намалювати ось такого голуба миру. У вас є намальований голуб контур, да, дітки?
Є заготівки, да, голуба?
Так, шаблончик. А ми вам, дітки, пропонуємо його зробити патріотичним, нашого голуба, розфарбувати його в наших національних таких кольорах. А національні наші кольори – це які, Машуня? А ну, які ми олівчики візьмемо?
Желтый и синий.
Молодці, дітки.
Так, як у нас прапор, правильно, жовтий і блакитний.
Діти, дивіться, зараз ми вам пропонуємо пофантазувати. Тобто ви можете розмалювати цього голуба, як вам хочеться. Дивіться, я покажу, як я розмалювала, а ви можете по-своєму. Ага, ну потім повернемося. Дивіться, дітки, я його навпіл розділила і одну половиночку я намалювала жовту, це як символ пшениці, да, полів наших, і зверху у нас блакитне небо чисте вільне. Ви можете намалювати одне крильце блакитне, а інше жовте. Беріть олівчики, дітки, і розмалюйте свого голуба так, як вам хочеться. Хочете, намалюйте так, як в нас, а хочете, намалюйте по-своєму. Так?
Я не знаю, чего малювати.
Ну, розмальовувати, Аня, розфарбувати його треба.
Зафарбовуй його.
От цього голуба, якого ти намалювала, я ж кажу, дивись, можеш одне крильце жовте, одне блакитне, а можеш так, як...
Я так и думала, как вы сказали.
А можеш намалювати так, як на екрані. Як вам хочеться, дітки, ваша фантазія.
И значит, у меня быки жовтые, а сама чети жовтая.
Добре.
І домалюйте, дітки, ще йому око, бо в нас там немає. Бачите, глазик такий намалюйте, клювик там наведете і гілочку у своєму клювіки, щоб нас голуб ніс.
Я не малюю.
Так, як ми говорили.
Да. Да, еще нам зеленый надо еще.
Да, зелений і чорний, правильно, Анюта, да. Ну, це вже потім, як гілочку будете домальовувати.
Спочатку розфарбовуйте.
Спочатку розфарбовуйте, бо це не так і швидко розфарбувати, бо він,
Да, бо ви таких великих намалювали <laughs> голубів.
ага, бо він у нас великий такий голуб, щоб він...
А мне такой невеликий.
Ну, то тебе менше, да, Анюта? Ну, тобі буде легше розмалювати, <laughs> значить. Так. Машенька, ти почала вже малювати?
Да.
Розмальовувати.
Молодці.
Да, давай.
Так.
Діма виходить?
Да.
Давай, молодець.
Так.
Дивіться, старайтеся за лінію нашу, от як у вас намальований голуб, так контур, ви старайтесь за контур, за лінію цю чорну, дітки, не виходити, щоб ваш кольоровий олівчик зупинявся біля такої лінії.
Старайтеся.
Хорошо.
Добре, молодці. Зазвичай, дітки, коли ми малюємо олівчиком, ми починаємо від краю і ось так до серединки промальовувати, дітки. Ось тут біля лінії промалювали і от до серединки олівчиком штрихами в одному напрямку. Тобто, наприклад, діти, якщо ви почали малювати отак олівчиком зліва направо, то так ви донизу вже й малюєте. Або якщо ви почали зверху вниз олівчиком малювати ось так, такими штрихами, то так ви вже до кінця й домальовуєте. Тоді ваш малюночок буде гарний. Дуже на олівець не давіть, легесенько можна малювати.
Ні.
Я был на улице.
Щоб не зламати олівець. Сідайте рівненько, дітки, да? Спинка рівна. Правильно тримаємо олівець. А ну покажіть, всі правою ручкою пишуть. Чи в нас є дітки, які лівою ручкою? А ну, хто в якій руці? Ага, всі в правій, да? Діма, а ти в якій тримаєш? Покажи. В правій також. Добре, добре. Всі в нас правою ручкою дітки малюють.
Да, машинку.
Можете, дітки, навіть якось так замалювати тут трішки блакитного, трішки жовтого, трішки блакитного, трішки. Ну, тобто, як вам хочеться, діти? Розмалюйте. От як ви собі уявляєте.
Як ви собі уявляєте голуба миру?
Так, який обов'язково принесе, да, дітки, мир в нашу країну. І ви підете в школу вже.
А я ще красками намалювала.
Оля Анатольовна, я не почула. Анічка,
А если красками?
а фарбами?
А если красками, надо сначала одну половину малювать, а потом подождать, когда высохнет.
Да, так, так, правильно.
Да, Анечка.
Да, потом смешаете, будет зеленый.
<laughs> Да,
Да, Анечка, я теж так сьогодні, в мене немає олівців, і я розфарбовувала фарбами. І теж боялася, щоб фарби не зустрілися, бо був у мене зелений голуб.
голуб <laughs> позеленів.
Ага,
Ой.
теж.
Так.
Правильно, якщо фарбу з'єднати жовту з синьою чи з блакитним, то вийде зелений колір.
Есть вот такая когда пальчик, вот
Я думала,
Важко тут фарбами трішки.
такая.
угу. Я думала фарбами, але фарбами важко, да?
Есть еще вот такая вот такая.
Важко, там от де оці крильця, воно там, якщо тоненького пензлика немає, там.
Да, я ще кажу, воно олівцями складно тут промалювати.
Вот такая упала до пальчиков, вот такая.
Угу.
Добре, добре, малюй, Анечка.
Малюйте, бо довго, дітки, да, воно трошки довгенько, звичайно. Ну нічого, розвиваємо моторику нашу, так? Вчимося і олівець тримати, і гарно малювати, доводити діло до
Так.
Я еще, ну вот так пока будет.
кінця.
Я вот тут еще зелененький намалевала. Что не видела, где будет желтенький.
А, добре.
Хорошо, добре.
Я желтым все.
А ну покажи, Машенька, з Дімою, що у вас на якому етапі? Діма, ну покажи. Ага, Маша. Так, бачу.
О, Маша теж. Молодець.
Молодець.
Еще чуть.
Дімі ще треба трішки, так.
Ще
Давайте так, я думала, що ми порухаємося, ну ви малюйте, я вам поки включу ось ця пісенька, що була перед цим. Послухайте, поки ви малюєте, домальовуйте.
малюй, малюй, молодець, Дімочка.
Я вам включу, поки ви малюєте, послухаємо веселу пісеньку.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед буде мир, над
Танцювали?
Я вже й не пам'ятаю, як це.
Україною буде мир, і буде мир.
Ну, ми зробили це, танцювали, да, Юлія Олександрівна?
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Я
Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Обов'язково, да, дітки, буде мир.
У меня только что карандаши смешались.
Так, ну що там у вас? Що, Нютка?
У меня, представляете, только карандаши вот, смешались карандаши.
А, ну нічого, як олівці там не дуже воно повинно бути помітно. Це не
И ну, у меня там зелененькой будет.
Ну, трішки, нічого страшного. Так, ну що ж, дітки, я зараз спущу, мабуть, уже, да? Будемо сподіватися, що наш голуб обов'язково принесе нам мир на своїх крилах. Так, ось мій орел. <laughs> У мене як орел.
І, ну да, в мене ось мій.
Я такой толстенькая домалюю.
Ага, так.
А ну, Машенька, покажи свій ще голуб, а потім будете домальовувати. Зробимо фото.
А ну давай так от.
Так.
Класно. Аня, в тебе буде, отут він буде жовтенький, а крила в нього будуть блакитні, да?
Молодці.
Класно, дітки. Гарні, гарні ваші голуби миру, да.
Я хочу вот так сделать.
Дуже гарно.
Дуже гарно. Не забудьте тільки домалювати йому око, дітки, і гілочку, щоб він...
Я намалювала. Смотрите.
Дивіться, дітки, ви коли малюєте, не сильно давіть на олівець. Старайтесь, ага, о, Аня, бачите, ти правильно
Легесенько.
Видите, я намалювала газик и вот эту палочку.
гілочку, так.
Молодець. Гілочку. Да.
Молодець, да. Діти, ви коли промальовуєте, от Аня, дивлюсь правильно, отут спочатку біля контуру, отак ми промальовуємо, так? А потім починаємо так, зміщаємося ось більш до центру малюнка.
Горобінку. <laughs> Діма. <laughs> Да, Дімочка, що ти хотів сказати?
У меня есть 2, 4, 2, 4,
Два,
Два
2.
один світліший, один темніший.
Угу.
Добре.
А у меня губы.
У меня
Ага, дивіться ж, якщо олівчик, там же ж великий у нас сьогодні малюнок. Якщо ваш олівчик затупився, що треба зробити з ним, дітки?
Поточить.
Поточить.
Правильно, підстругати його підстругачкою, да?
Підстружити.
Тому що якщо він буде тупенький, то у вас не вийде малювати, дітки. Бо багато сьогодні.
А якщо Анечка як малювала простим олівчиком, да, трішки щось десь вийшло за контур, Анечка підтерла затирачкою, да, Ань, поправила свій малюночок.
Так, звичайно. Головне, дітки, ніколи не засмучуйтесь.
Да.
Якщо у вас щось не виходить, або ви щось не так зробили. Там
Моя там кошка с ума сошла.
Чого?
То вона на сонечку грається.
Она, видите, они кошку.
Да, з сонячним зайчиком грається там, мабуть.
Бачимо. Угу. Бігає.
Смотрите. Сейчас покажу.
То вона сонечко.
Вот, с ума сошла.
А?
Ай, вон она, била, ты с ума сошла, что ли? Ага, с ума сошла просто.
Сонечком грається.
То вона ловить останні сонячні промінчики, Аня, гріється.
Будь ласка, тобі. Угу.
С ума сошла, тоже с ума сошла. У меня еще один друг есть Саша, только он не такой, как вот это.
Угу.
Они зовут Пусинка.
Угу.
Це котик, Аня, в тебе ще один є?
Кошка, да.
Ага.
Это и они меня назвали Пусинка. Почему? Потому что она лохматая и красивая.
Мгм.
Так.
Так, дітки, ну що, давайте ви домалюєте.
Кусает!
<laughs>
Она с ума сошла.
Давайте.
Ні, чи то вона грається, Анечка?
Вона просто то вона грається, Аня. Діти, ну що ж, давайте будемо, мабуть, завершувати, да?
Не, она кусает, она на полу.
Ви домалюєте зараз спокійно, вже не поспішаючи, домалюєте.
Почти домалювала одну
Домальовуйте, так. Не спішіть. Якщо ручка заморилася, можна трішки відпочити, бо малюночки у вас сьогодні великі.
Да, можна піти попити водички, пострибати, попригати, зробити пальчику як.
Кружку. Ну, вот я уже, рука уже устала, отдохну. Вот
Ну, да, я
Так, треба
так я
за що й кажу, Анюта.
відпочити трішки, не спішіть.
Відпочинь, да, а потім зробіть отак, дивіться, замочок.
Молодець, Анечка. Так, давайте зробимо зарядочку.
скопаю.
Дивіться, зробили пальчики в замочок отак, да?
Отак, давайте всі зробимо. Оп.
Вам тоже вот такой.
І можна ще отак розімняти пальчики, ось так потягнутися, да, можна пальчиками?
І отак, покрутіть. І отак, раз, потягніться, потягніться, щоб відпочили.
Я вот такой.
А зайчик? А вмієте зайчика робити? Зайчика, зайчика. Зайчика. Так, а эту, му,
Козлика чи кого?
козлик.
Зарядку. Раз, два.
А метелика, пам'ятаєте, ми ось так робили з вами метелика?
І на голуба нашого, да, схоже?
Так, і нашого голуба схожий, да? Крильцями ось так.
А оце буде удав.
Раз, два. Вот такая еще зарядку. Ну, вот такую еще есть зарядку.
А як ото там собачку, да, теж так на тіні робили?
Олівця. Ага, так, о, Маша завершила, да, Машунь?
Да, вот так. Так, вот так.
Молодець. Так, ну що ж, дітки,
Вот так делать, зарядку такую.
да, Аня, з олівцями, правда, можна також робити зарядку для пальчиків. Діти, ну що ж,
Маша, можно так делать?
закінчуємо. Домальовуйте малюнки, присилайте нам свої фотографії. Добре? Будемо чекати.
Немножко отдохну, я устала, скоро.
Так, ідіть, Анічка, відпочивай. Я ж тому й кажу, що не будемо вас сидіти, відпочиньте, а потім домалюєте.
Діма щось хотів. Діма, що ти хотів сказати?
Пока.
<laughs> Давай, Дімочка,
Давай. Добре, дітки, до побачення. Гарних вихідних вам.
гарних вихідних.
Побачу.
Пока-пока.